Для того, щоб росли груди, необхідно дозовано їсти. Я вас я буду ответ.
Все, декрет, діти, давайте памперси пішли.
І, до речі, ви перші про це дізнаєтесь.
Все, що було до того, можна забути, перечеркнути, то від сьогодні вчитися наново їсти.
Мама, будь ласка, не змушуйте їсти вареники зранку, я вас дуже прошу.
Лікар-нутриціолог. Лікар. Я навіть не придумала, як я буду вітатися.
Привіт!
Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в мене в гостях лікар-нутриціолог, яка розкаже вам, чи потрібно їсти супи, як правильно вибирати різні продукти у магазинах, овочі, фрукти, крупи і ще багато всього корисного.
Ми поговоримо з вами ще про каву і дізнаєтесь багато секретів, які будуть тільки на каналі Софіми. Про це ще не знає ніхто, а вона і ви вже будете знати. Тому я, лікар-нутриціолог, запрошую вас на канал до Софіми.
Поїхали!
Так, закрий, будь ласка, очі. Відкривай. У мене є для тебе маленький подарунок, так як ми з тобою зустрічаємося на послугу лояльного авокадо. Ось тобі перший наш крок.
Клас!
<laughs> Будь ласка.
Дякую! Я вчора закинула в сторіс віконечко, і мені ви залишали питання. Ми зараз будемо їх розбирати з лікарем-нутриціологом. Перше питання. Кажуть, що фрукти на ніч е, їсти не можна. Чи це правда?
Правда, фрукти на ніч їсти не можна, тому що вони не засваюються. Якщо ви хочете їх з'їсти, то їх треба їсти дозовано. А не тазик, давайте обирати хоча б тарілочку.
Я лохину, значить, на ніч можу закинутися так сто грамів нормально.
<laughs> сто грамів, окей. Ну, плюс-мінус сто грамів можна, але знову ж таки, якщо хочете, щоб засвоїлось, а не просто це були кілокалорії, тоді не рекомендується.
Так? А. Мої харчові звички відмінні від моєї родини. Відчуваю дискомфорт, я за ЗОЖ, вони ні. Я так розумію, типу, як тоді бути, чи готувати собі окремо, чи ні? Напевно, так?
Якщо ваша родина харчується не так, як ви, це є нормально і рішення кожної людини необхідно приймати. Тут головне пам'ятати про те, що ми не нав'язуємо комусь свої харчові звички. У вас вони одні, в інших вони інші, і це є нормально, треба прийняти. Якщо ви прийняли своїх батьків з їхніми харчовими звичками, а вони у вас ні, то питання не до вас, питання до них.
Ну, напевно, знаєш, от я, наприклад, не знаю, як там в твоєму регіоні, там, де я народилася, у нас кожної неділі на сніданок були вареники. А я їх не любила їсти, там, чи вареники, чи пельмені. І мене прям, знаєш, поїж, поїж. А я їх так не любила, їла просто там.
Типу, в кожного регіону свої, так скажемо, в кожній сім'ї свої таракани.
Це було кожної неділі, баба, там, мама, всі ліпили вареники, а потім ми їх їли на, на сніданок.
Ну це так, ну блін, ти на сніданок, тим паче, мама мія, то есть...
Це, ну, на сніданок! Пер... Та, перед церквою або після церкви.
На минуточку. Ну, типу, це не є окей, чим це, чим це чревато.
Да.
Во-первых, традиції кожної сім'ї, <laughs> вони, скажімо так, свої. Е, що можна сказати? <laughs> Уже вареники утром це точно нет. Або вареники з чимось.
Мама.
Мама, будь ласка, не змушуйте їсти вареники зранку, я вас дуже прошу. Е, вмійте говорити просто ні, або окей, якщо ви на сімейній е, вечері, чи то є сніданок, і ви хочете поїсти тих вареників, знову ж таки, вареники це є вуглеводи, і вони можуть бути з, я не знаю, там, вареники з м'ясом нет, пельмені, окей, з м'ясом, тобто вуглеводи і білки. Е, якщо це вареники, вони можуть бути вуглеводні, додайте білка, тобто зажарки з м'ясом, з м'яса, ну, ну, і додайте клітковини, тобто капусточки <laughs> квашеної.
Ну там же ж е, шкварки. А. Така капусточка, як є шкварочки цей.
<laughs> Класно підійде, буде збалансовано.
Знаєш, яке питання було?
Та.
Якщо їсти багато капусти, чи виростуть груди?
Та. Ні, не виростуть.
А чого тоді таке придумали?
Ем, взагалі розмір е, молочної залози, він <laughs> він просто не стане більше.
Від капусти как би ні.
Він закладений нам генетикою, тобто зі збільшенням нашої ваги наші груди можуть бути більші <laughs> або менші.
Все, розходимося. Ну, було таке питання. Ну, в дитинстві я прям реально їла капусту.
Я тобі казала, що виростуть груди?
Це просто такий.
Я розрушу твою детську психіку.
Це просто, знаєш, такий е, якийсь загальний такий міф. Я, я думаю, ти ж знаєш про таке?
Так, так, так.
Ну, я їла.
Для того, щоб росли груди, необхідно дозовано їсти кількість білків і жирів. От від того вони почнуть робити.
А їх можна в смислі, да?
В смислі, да, є ще один лайфхак. Можна завагітніти.
А, ну.
Начнуть рости сто процентів.
Це лайфхак на зараз. Кава при артрозах.
Угу. Угу.
Люблю капець. Повна відміна?
Частково можна зробити каву дікаф, тобто без кофеїну.
Да.
Можна залишити кофеїну тільки, наприклад, до ста міліграмів на день. Знову таки, стандартна чашка американо двісті двадцять грам, вона має сто грамів теаніну.
Угу.
Залишаємо сто двадцять грамів кофеїну, тобто залишаємо тільки одну чашку і не забуваємо, що нам треба більше додавати кальцію. Якщо ми не додамо кальцію, то будемо бачити наслідки.
Тобто каву з молоком тоді.
Можна каву з молоком, можна каву без кофеїну, дікаф це називається, і е, не додавати, наприклад, звичайне коров'яче молоко, замінювати на рослинне, тоді буде взагалі топ.
Так.
Плюс не забувати плюс про творог.
Давай про каву. Я п'ю дуже багато. Я п'ю її зранку, потім десь через дві години, потім в обід.
Так.
Ну, десь приблизно в середньому дві-три кави в день.
Так. Яка це чашка?
Ну, така звичайна чашка. Ну, там десь, е, дивися, в мене там, наприклад, я сама вдома, наприклад, коли роблю, то я десь м, деколи один шот, деколи два шоти еспресо.
Окей.
Тобто в день я можу випити Е, ну, десь там три-чотири шоти еспресо.
Ого, давай підемо зараз трохи по математиці.
Так.
На один шот еспресо, на один шот еспресо іде сто двадцять міліграм кофеїну.
Давай. Так.
При денній нормі, при денній нормі триста-чотириста міліграм. Це денна норма, якщо ти дотримуєшся повністю прям всіх білків, жирів, вуглеводів, в тебе все нормально, не випадають волоси, не крашаться зуби, ногті, от просто все максимум в порядку.
Ага. Мене, мене. Thank you. Thank you so much.
Thank you.
Insalata romana.
Ah, thank you.
Угу.
Can you just remove?
Yeah, thank you.
Thank, thank you so much.
Thank you.
And the Welcome. Do you need some pepper maybe?
Amazing.
No, thank you. Тобі треба сіль?
Oh, okay. Enjoy. Should I take
Нам принесли тут їжу. Зараз ми закінчимо з кавою.
Ну, давай.
На сто двадцять, на одне еспресо, та іде сто двадцять міліграм кофеїну.
О, один шот, так.
При нормі, знову ж таки, триста-чотириста.
Угу.
Множимо на в середньому три чи чотири. Давай чотири, три з половиною, скільки?
Ну, три, три, три.
три. Окей. триста шістдесят.
Так.
Це міліграм кофеїну ти випиваєш за день.
Ага.
При нормі, при нормі триста-чотириста. Ти не забувай, що кофеїн ще є в інших продуктах.
Ага.
І плюс кофеїн вимиває кальцій. І тому ми маємо...
І кава тоді ти казала з молоком коров'ячим.
З молоком можна залишати коров'яче, тому що там більше кальцію.
Так.
Але знову ж таки, наприклад, якщо ми слідкуємо за кілокалоріями, ми можемо додавати рослинне. В рослинному буде більше мікронутрієнтів, буде менше жирів, знову ж таки, менше кілокалорій, але більше мікронутрієнтів, які допомагають засвоюватись іншим макроелементам в нашому організмі.
Ага, рослина краще, а? Ага. Угу. Угу. Ну, я п'ю зараз з, з мигдальним молоком.
Має місце бути, так?
Так?
Якщо склад мигдального молока відповідає складу мигдального молока.
Ну, в принципі, смачного нам.
Смачного.
Так, а я це покажу, що ж ми замовили з нутриціологом.
Так. Взагалі, з чого, з чого, добре, з чого все починалось?
Розкажи, що тут є. Давай.
Дай мені, будь ласка, меню.
Так. Давай.
Е, починалося з того, що ми зайшли, і Софія така каже: о, все, хочу вот это, хочу вот это, хочу вот это. Ми почали збирати з того, що ж вона таке хоче. <laughs> І коли ми читаємо состав, нам треба...
Так, так, так. Подивимося.
Ми вибирали між двома з цими салатами. Взагалі, изначально хтось хотів, хтось хотів вообще изначально пасту, да?
Хотів пасту.
<laughs> Але типу, ми вже повернулись до салатів, і салати, будь ласка, звертайте увагу на склад, що навіть будь-який салат можна перетворити на збалансовану тарілку.
Да.
Тобто, якби ми взяли просто салат, у нас би були вуглеводи, та і в нас би була клітковина, яка би була без білків.
Отакий би був. Угу.
Так як у нас зустріч з нутриціологом, ми приводимо теорію в практику.
Да.
Ми до свого замовлення додаємо білок, тобто в нашому випадку це курочка.
Ось це курочка. Дивіться, яка у нас красива курочка. Така. А в нас з якимось ще шпинатом всередині, що?
І І ми отримуємо вже повністю збалансовану нашу тарілку, де є білочки, де є клітковина, де є жири, тому що ось тут видно, що це в нас є кокос, також плюс у нас на грилю обсмажено, і тут є шкірка, тому залишили, тут будуть жири.
Красота. Грін. А, так.
І тут є вуглеводи, тут є грінки.
Супер.
Тобто збалансована тарілка. Якби ми обрали салат без грінок, то це б нам не вистачало вуглеводів. І без курки, то в нас би не було білку. Думаєте, що обираєте?
Все, ми будемо їсти. Нам смачного. Вернемося пізніше. Так.
Інтересно? <laughs>
Все, що було до того, можна забути, перечеркнути і просто від сьогодні вчитися наново їсти.
І, до речі, ви перші про це дізнаєтесь. Перша новина. Я акредитувала свій диплом в Канаді.
Так. О, вже?
Да.
Клас!
Я тобі щас покажу, я же про це нікому не говорила в історіях.
Клас! Це класно! Боже!
Да.
Це просто, я тебе вітаю.
Спасибо.
Це, я просто знаю, наскільки це важко.
Да. Я зробила евалюацію мого диплома.
Просто, щоб ви розуміли, диплом медика це просто, ми щось говоримо ніби зі світу фантастики.
<laughs>
Ще й магістра, мастер, це просто.
Більше інформації чекайте в історіях.
Це класно, це дуже класно.
Я плакала.
Ну, дві хвилини мурашки.
Плакала, так.
Це дуже класно! <laughs> Вітаю!
І друга новина. Ем...
Я вагітна. А ні.
<laughs> Ні. Я подала свою номінацію в Асоціацію дієтологів України. Мені назначили співбесіду. Якщо тобі назначають співбесіду, це... <laughs>
Клас! Мені здається, що ти просто порвеш цей ринок нутриціологів, знаєш? Хто номер один нутриціолог?
Ти, до речі, перша, з ким я ділюсь цими новинами, так?
Дуже круто. Дуже класно. Ну, в мене просто сьогодні помінявся абсолютно весь світ, і це ми тільки, тільки замо...
<laughs> Тільки поїли.
ми тільки замовили їсти.
В Канаді саме хужі продукти по составу. І з-за цього я тобі предложила на послугу лояльний, лояльний авокадо.
Серйозно? Ого.
Чого? Тому що ми будемо розбирати саме склад.
Ага.
Більше говорити про факти. В Канаді саме хуже, саме хуже состав продуктів, які я тільки бачила.
Угу.
Ми були Ісландія, Германія, Польща, Україна.
Серйозно? А я думала, що в Польщі погано.
Ні, ні, Польща не на кури в сторонку.
Ого.
Тепер можна йти в супермаркет, тому що в супермаркет ніколи не можна йти голодною. Вона хотіла піти з нутриціологом в супермаркет голодною. Вона мені як сказала, що вона ще досі не снідала, а ми зустрілись в два часа дня, якби зараз пів четвертої, та? І вона мені показала, чим вона перекушувала, щоб мене в жар кинуло.
Я показала Наді свої пюрешки, такі дитячі яблучні і манго сушені. Наступне питання, яке було, це про супи. У мене це взагалі супервелика дискусія і з мамою, і з чоловіком, тому що я їх не люблю їсти, за винятком крем-супів і то деяких. Я їх не їм, не люблю, не готую. Давай, давай.
Супи – це не панацея і е, взагалі я скажу так, вони не є корисними. Це те же саме, що їсти щось сухе, да, і, і запивати водою.
<gasps> Серйозно? І запивати водою? Все, все, я ж то саме говорю, я ж кажу, подумайте, ну нащо мені, але перелий кишки, бо в тебе там склеються кишки, ну чого вони мають склеїтися, якщо я воду п'ю?
Аналогічно, навіть не склеються, не склеються, все нормально, все нормально, нічого там ніде не склеїться. Е, навіть тоді, коли ми готуємо, тобто термічно обробляємо їжу, в нас вітамін С при термічній обробці він розсіюється, він зникає.
Отак. Да.
І толку то, що ви їсте суп, немає. Безтолкові кілокалорії. Всі почули, всі почули.
Все, все! Це, це просто було... Я, я ніде не могла знайти відповідь на це питання.
<laughs>
У мене постійні дискусії, що я його не хочу їсти, а мені пихали його.
Сім'я могла дойти, як кажуть, до розводу із-за цього.
Все. Добре, все, йдемо в супермаркет. Пішли. Йдемо, буду показувати, який батат їм.
Просто я ще хочу, щоб ти розповідав, що...
От в мене, здається, отакий батат я їм.
О, батат. Супер.
Так? А,
Цей батат хороший, тільки вибирай, щоб він не був больний, тому що ось це вже, наприклад, є больний батат.
а це здоровий?
Оцей хороший, оцей хороший.
Це здоровий.
Е, диви, ще дуже класний ось цей батат. Е,
Я просто, я хочу включити камеру так на постійно, знаєте, отак, отак, може, я візьму штатив і просто три години буде відео. Бо я тільки виключаю, зразу щось таке вилітає. Давай.
Чому не можна поєднувати, наприклад, якщо це є огірки і помідори? Безтолково, тому що дуже мала кількість клітковини.
А салат мізерія.
Пожалуйста.
Як без мізерії? Я, я сьогодні на, я сьогодні Надін до інфаркту доведу.
Ось свободна.
Я бачу вже сивий волосок від мене. Він, він появився буквально тільки що.
Да? Да. Не беремо, тому що вітаміни не засвоюються.
Ананас берем, отак не берем.
Да, якщо воно є окремо, дивіться, ягоди і фрукти окей. Якщо все окремо, окей. Якщо все в суміші, не окей.
От дивіться, тут м'ясо оприскують, виявляється. Це не... Таке бачили? Подивіться, бачите, де йде. Кращий, каже, склад вареників.
Да, це найкращий склад вареників.
Оце, оце.
Ось цей.
Органік — це не органік. Каже Надін, що краще брати органік. Ну, вона така, бачите, насиченіша. Її менше, вона коштує дорожче, але ця така вже трошечки, бачите, замучена. Друзі, я дуже вам вдячна, що ви підтримуєте мене і додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися, поставити ваші сердечка. Я вас дуже люблю. Всім па-па!